Всім привіт! Вийшла нова ігра, називається Battle Bulls. Це гра подібна щось до хом'яка, типу Hamster Kombat, десь на вісімдесят відсотків. Таке саме. Теж треба от на початку ігри тапати по екрану, і воно додає тобі оці поінти. Але м, смисл основний це типу заробіток в годину. От він. Це пасивний дохід, який грає тут дуже велику роль. На початку ігри можна там потапати, щоб заробити якийсь там перший мільйон. І за цей мільйон потім заходиш сюди в майнінг і відкриваєш карточки. Кожна карточка, чим вищий уровень, тим більше, от тут пише дохід в час триста шістдесят два. От такий е, смисл. Ну, чим більше карточок ти прокачаєш, тим більше в тебе виходить пасивний дохід в годину. Але тут, бачите, тут така половина, більше, дві третіх карточок взагалі не відкрито у мене, тому що тут багато карточок залежить від е, друзів. Ось тут є пару категорій. От це відкриті, теж от ця карточка дає двісті в годину. От така. Ну, смисл ігри прокачати якнайбільше карточок, які дають цей пасивний дохід в годину. Але без друзів тут е, точно нереально це прокачати, бо от більша половина карточок просто закрита. І одна карточка нав'язує, е, якщо ти її не відкриєш, другу карточку вони зв'язані, ну, так як цей блокчейн, це ланцюжок. Просто одно тримає друге. Ну, тут, наприклад, оцю карточку треба відкрити, пригласити чотири друга. І тоді вона відкриється. Потім, коли вона буде відкрита, там до якогось определенного уровня доходиш і там відкривається ще одна. Отут внизу взагалі жопа. Пригласіть двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять друзів. І тоді воно відкриється. Ну, це типа хоча б пару карточок там. Дойти хоча б до доходу в годину, там, не знаю, чекай, де воно написано.
Ага, зверху, отут. Хоча б було двісті, там триста тисяч. Тут ви зрозуміли, да? Ось тут у мене взагалі відкрито дві карточки і все. А це все закрито. Тут буквально карточок п'ятдесят. Даже перший уровень не можеш відкрити. Плюс-мінус хоча б пару. А от, ага, дру, ну, друзі би зайшли. Е, Изначально там треба три-чотири друга. От тут оця карточка пише Лондон. Пригласить п'ятдесят друзей. Ну, короче, трудно. В принципі, я думаю, що реально там м, прокачатись хоча б там плюс-мінус до трьохсот тисяч до лютого місяця. На початку просто е, потрібно тапати, хоча б відкрити якусь там одну, дві, три карточки, один, е, другий, третій, там до п'ятого рівня докачатись, щоб потім було вже можеш і не тапати, просто воно буде робити само свою справу. Чим більший дохід в годину, ти собі через там дві-три, ну, три години заходиш, дохід в годину забрав і все. Прокачав потім слідущу карточку, слідущий уровень. Тут вже був перший етап айдропу. Він був якось на початку е, листопада. Перший етап був е, тридцятого жовтня. Там був airdrop. Після м, вони залістились на, на свою монету на цій біржі Bingx. Е, Другий етап вони зробили, закінчиться в лютому місяці. От тут е, написано другий раунд аеродропу в, в лютому двадцять п'ятого року. М. Буде, ну, якщо зараз монета за таку ціну продається, то, то вона протримається по-любому в такій ціні. Е, Тут, ну, основа, е, ще раз повторюсь, це типа дохід в час, пасивний дохід. От є теж кожнодневні награды. Ну, ти заходиш кожен день, і вони там дають тобі ма- ці монети, е, якісь там відео. І от тут реєстрація на цій біржі, за яку я кажу, на цій біржі йдуть торги. М, Я скину скріншот, побачите, або там самі можете зайти от на цю біржу і подивитися в даний момент, в реальний час, яка ціна і, і, ну, і нормальні торги йдуть.
Розцінки в цій грі зовсім не як у хом'яку. Я вам покажу їхню монету або coin, хто як називає. Вона зараз є на біржі BingX і повним ходом йдуть торги. Ці, ціна цієї монети, вона називається Bull. В даний момент дві тисячі вісімсот доларів. От точно не хом'як. Кому цікаво, приєднуйтесь, я залишу ссылку в коментарях. Ну, а кому не цікаво, то хоча б поставте лайк, щоб це відео побачило більше людей. Ну і все. Всім пока.